Здоровенькі були. Хотів показати молодих легорнів, а не можу знайти. А вон є. Як я вже не раз говорив, що люблю цей перехід, оця молода чешка, от яка молода курочка легорн з чеського яйця, гребінь закриває око. Вона в нас несеться, ну це вже видно, що вона несеться, тому що гребінчик в неї є, і стяжиться на лі на ножці. Так, і ось тут ще є, от є легорни. Так, що хотів сказати, люблю цей період, вернемося, коли от курочка підростає і гребінчик так починає набиратися, рости. От цей варіант я дуже люблю в курочках, бо коли вже вона от робиться така велика, і оця бігає, ну, звичайна курка. А тут, от бачите, оця, що їсть, така росте дівчинка, спостерігає за нею, чи навіть та чорна мінорка, також за нею варто спостерігати, як вони підростають. Ну, цей період росту, пере, пере, перехід з курчати дорослого в курочку, цей мені дуже подобається. Ось наші легорни занеслися. Цей в нас є початок, боже мій, та де початок, середина грудня, у нас несеться вже чотири молодих курочки з восьми. Одна там занеслася, по-моєму, всередині липня, боже липня, господи, листопада, це найшвидше, а потім поступово вони вже почали підношуватися. Наші легорни. Яєчка маленькі, не є великими, але з часом вони підростуть. Старі в нас вийшли з линьки практично всі. Ще от одна вон там нещасна така є. Одна така нещасна курочка, вона обскубана, ще в линьці глибокій. Одна прихрамує на ножку, не знаю чому, треба до неї подивитися. І решта ось цей весь молодняк. Півні в нас на продаж легорни з чеського яйця. Не всі, правда, але е, можемо продати звідси. В нас є шість, один відбраковка, е, то є п'ять, два лишаємо собі, три в нас є вільно на продаж. Один вже, до речі, проданий. Лишилося тільки два, так що кого би цікавило, е, півні хороші, активні, бачите, чубляться і зі старим когутом, і активно, як то кажуть, парують курочок. Е, нашого старого я лишив, він у нас голова ієрархії, як я говорив, пильнує всіх, і тому він поки що буде тут на господарстві, він хоч гоне молодих когутів, бо як не буде його, то вони молодих наших курочок затовчуть, а так є за ким дивитися, над ними спостерігати, наглядачем. Хіба ми потім його розпродам півнів легорна, і тоді вже можна буде і прибирати нашого командувача, тому що у нас будуть чеські півні до наших курочок. Або ми його лишимо до чеських курочок. Ну, ще тут подумаємо над тим, гарна теж ідея. Було болото страшенне, я згрібав, вивозив. От, тому наші кури такі чорні, когути їх парують, і ви бачите, вони всі такі в болоті, брудні.
Зараз вже примерзло. І вічно бракує мені часу, щоб зробити, щоб утеплити наші курники. То зараз трохи вам побалакали, розказав про леггорна, який занісся. У нас ось так підростають наші білефельдери. Це наймолодші три курочки, що я казав. До речі, якось останнім часом вони так на очах підросли. Ось ця, що тільки що побігла, ось вона ця красунька, от голову піднімає біля лівенського півника. Вона на німкеню похожа. Гарно і ціну. Я старався відбирати яйця від е, тих курочок, які приїхали інкубаційним яйцем з Німеччини. Так що, думаю, що у нас щось вийде з того людське. Так, побалакали з вами, поговорили. І тепер беремося до... Це минулорічна курочка. І тепер беремося до роботи. Вона, до речі, так і храмає, то прихрамує сильніше, то слабіше. Я не знаю, що з нею робити, але вона в нас лишається, тому що храмає вона вже в нас досить давно, добрих три місяці. Якщо це був кокцидіоз, то воно б цього, ну, вона б вже давно дала дуба. От бачите, які в неї від болота на пір'їнках понабивалися. Хоча я годівниці ставлю наверх, на ці, на піддони, щоб не було по болоті. Ставлю сухе місце, але все рівно вони десь собі порпаються і мають шийки брудні. Так, що, поговорив, розказав, леггорни занеслися, дякувати Богу, все. Ми ж більш на господарстві добре. Будемо збиратися ми тепер до роботи. Йду я попрацюю, буду вам поступово все показувати. Ну що, побалакали. Тепер треба братися до роботи. О, голуби летять, щось їх не страшило. Так, верх зняв. Я казав, що чистити це не буде, але все ж таки почистив, попідстелював і зараз будемо братися до роботи, утепляти дах. Розклав я залишки сайдингу, кусочки ось такі зверху. І потім будемо розстеляємо. Опа, є. Ми його закріпимо і буде зверху настеляю. Я от от таку от штучку з відбивачем. Думаю, що конденсату не буде. Ось так чистенько. Конденсату не буде і буде їм тепло. Там буде бракувати з краю, але ми сюди закинемо клійоночки і буде все гаразд. Тепер вийшло, що у нас ось ця підстилка під низом, зверху пінопласт. Ось тут скотчем зачепив, тут ще зверху зараз два листи закладу і будемо накривати.
І це все діло, що зверху накрив, ну, знайшов старий, стару толі рубероїд і сюди причепив його, а тут зверху врізав кусочок клійонки і не закрив клійонкою. Не знаю, чи я це зробив добре, тому що о, тут вони будуть дихати і буде конденсат, щоб часом мені потім не прийшлося знімати все назад. Ну, побачимо, як буде, тому що, тому що зараз холодно, вони дихають. Боки я не зачіпаю, так як я казав, тому що поки що не зачіпаю боки. Мороз зараз є, але обіцяють, що потепліє, і не хочу, щоб їм був тут ефект парової бані, тепличний ефект, верніше, тому що вони будуть дихати, не буде пари, і мусить десь виходити конденсат, то хай буде якийсь доступ повітря, щоб циркулювалося повітря. І відповідно через ті дошки шпарки, вон бачите, там шпарка, там десь шпарка добре закривається, будуть вони собі, ну, виходити <laughs> пара. Я так думаю, я не знаю, чи я правильно роблю, чи я правильно думаю, але ось показую, ділюся. Побачимо все, як то кажуть, вживу потім, як воно буде. Ось так утеплив дах, курочки вже йдуть спати. Будемо бачити, чи вони, знаєте, що мене ще бентежить, чи вони часом оцю блискучу не будуть скубати. Ну, то вже побачимо завтра, щоб не прийшлося то все заново знімати і щось придумувати, застеляти клійонкою чи сайдингом, бо я за це переживаю. Думаю, не будуть, ну, побачимо. От, так, що тут утеплено. До речі, тут їм дуже тепло, знайшли кусок пінопласта, доїдають, ну хай їдять. Там його небагато, нічого їм не буде. Курочки вже збираються спати. І нам ще подивимося в другий курятник ось такого плану. Як я там вже утеплив, тому що цей був другий. Перший я там швидше зробив. Зараз гляну. Білефельдерів я так клійонкою тут не давав багато. Просто мішком закрив. Побачимо, де буде краще, чи тут, чи там. Теж ось такий формат, як цей. Все одинаково зроблено. Думаю, чіпати не будуть. Побачимо вже, як вони переночують цю нічку. Наскільки їм буде тепло, їх тут менше і, відповідно, їм холодніше. Там більше курей в там тому курнику літньому, і там їм було тепліше, але бо вони надихували. О, годівничку повісив, їдять, закрив і тут. Фу, ну якщо їм буде холодно, прийдеться утепляти буде по бокам, тому що тут по бокам я також не утеплив. Ця клітка збита з дощок, тут більше шпар є, не щілин, а от там та без сплит і там менше щілин. Тобто більше вона така, як на мене, тепліша, це більш дихає. І тому тут конденсату немає, і зверху не капала вода. Ну, верніше, не були мокрі балки, коли я знімав з цього, ну, Пара йшла і мі, цьому, як воно, господи, шифер налягав, і воно в шифері конденсат утворювався, холодний шифер, і пара, і, відповідно, там були зверху ті поручні мокрі. Ось такі наші літні будиночки. Теж я тут почистив, придеться потім, напевно, буде вже не чистити через зиму, тільки підсипати, щоб їм було тепло. Ну, все, що будемо казати по погоді, бо я теж тоді казав, не будемо чистити, але чистити прийшлося. Ось вони ходять там. Добре, хай вони йдуть спати. Не будемо їм заважати, тому що ми їх так збаламутили сьогодні. Хай собі відпочивають. Всім гарного, тихого, мирного дня. Ночі, вірніше, любові, злагоди і благополуччя. Божої всім благодаті. Йду я ще тут поправлю все ж таки той патичок, бо я недобре поклав. Виганяти придеться їх заново.